Слава Україні, друзі! Зараз ми їдемо на передову позицію роти РЕБ сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади, яка боронить рубежі Покровська і Покровського напрямку. Тож намагатимемось вам показати, які завдання виконує підрозділи радіоелектронної боротьби на лінії бойового зіткнення. Раді кадра притормажувати.
Це Макс Про?
Ну просто, знаєте, існує міф, що РЕБ – це десь там далеко в тилу, а тут ми зараз їдемо в Покровському напрямку на позицію.
Ну, це, це, це такий міф. РЕБ він є, є також різний. Він є ближньої дії, тобто це там можли, можливий варіант, це як, як приклад, це окопний РЕБ, який безпосередньо з піхотою, прямо на нулі. Є там станції подавлення, які мають знаходитись від лінії бойового зіткнення там в районі три-п'ять кілометрів. Є станції розвідки також, відеоперехоплення, які мають знаходитись від лінії бойового зіткнення там в межах п'ятнадцяти кілометрів. Тобто є різний РЕБ, але, але не варто <laughs> думати, що це тільки хлопці нажимають кнопки і все.
Угу.
Зараз ми постараємося вам показати нашу роботу. Основне завдання е, радіоелектронної боротьби на війні – це, ну, по-грубому сказати, посадити дрон. Е, да, в нас зараз там е, засіб перестав працювати, ми їдемо на позицію, подивимося, в чому проблема, і спробуємо його відремонтувати прямо на позиції. До речі, дуже багато останнім часом ждунів. От зараз ми це будемо їхати е, практично по тому маршруту, яким зараз рухається піхота і військовослужбовці взагалі на Покровськ.
Це фактично пряма дорога на Покровськ.
Да, оце от, от, <clears throat> он горб ми зараз будемо звертати. Отам от горб, буквально там ще півтора кілометра вже Гришино починається. Це півтора-два кілометра і вже початок Покровська.
Це вже когось, хтось доїхав, так?
Вискакуйте. Вискакуйте, тут чекайте біля машини, я зараз припаркуюся. Ходімо. А Марта десь стоїть.
Ага.
Дрон.
Наш, не наш, треба.
Звісно, якщо ти бачиш дрон, по-любому не наш. Стоп, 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 стоп. То цей. То на оптики. Може бути.
І це все дронами набито?
Да, це все дрони.
Сюди, сюди йди.
Гром, гром, це очі. Подавлений.
Плюс-плюс, дякую.
А ваше як відчуття?
Ти знаєш, набагато гірше готуватись і знати, що ти будеш їхати в Констаху, ніж коли тобі п'ять хвилин сказали: їдемо під Покровськ.
Ну, да.
Ти не маєш коли втикнути, що відбувається.
А.
Ні, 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 сюди, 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 за мною. Якщо каби, чотири вистріла в них. Чотири вибуха.
Чотири? Добре. Ой, пробачте. Заїхав на позицію, спочатку один дрон пролетів, потім другий, тепер каби. Заб- Зайшли до хлопців в бліндаж. В укритті знаходимося. Що тут сказати? Що тут коментувати, хлопці? От, отак живемо. Які ви завдання тут виконуєте? Головна задача.
Ну що, у нас ось це засоби. От ми їх доглядаємо. Думаю, що вони працювали вправно. От. Хлопці вон сидять, дивляться тут цілодобово за генераторами, щоб, ну, постійно заправляють. Я приїжджаю, перевіряю засоби, там міняю, ремонтую такого плану.
Які вони завдання тут виконують? Чому вони так близько стоять до ворога?
Е, тому що виконують перше, перше завдання — це подавлення F P V. Щоб вони.
Гром, це очі. Підлітає ще одна.
О. Зараз ще один підлітає, і хлопці будуть дистанційно, знаходячись на К С П, давити оці всі F P V-шки.
Це зараз летить ще одна еф пі вішка.
Да, да.
Тобто ваша основна задача – це їх намагатися задавити сюди на підльоті.
Да, да. Чим, чим ближче ми стаємо до ворога, тим раніше ми їх можемо задавити. Хлопці працюють, намагаються, працює відеоперехоплення, вони бачать безпосередньо, що дрон летить, бачать його ес ді-менюшку, які в нього показники, і наочно бачать, що да, дійсно воно подавлено, воно впало. Ну. Над нами тут пролягає така дуже траса, така, я би сказав, магістраль дронів, і там майже кожну хвилину щось да пролітає. Пролітають і звичайні на радіоканали, яких там душимо, і літають на оптиці. Тобто ждуни, які там засідають десь на дорозі, ну, от, і чекають, що там проїде якась автівка. З реба, з реба ми тут перші стоїмо найближче з усіх. Д Л Б З десь.
Ви працюєте по району Покровська?
Да, да. Ну, Покровськ, Гришино, ось прикриваємо логістичні маршрути от, на, безпосередньо до цих міст.
У вас все добре?
Да, все нормально, закругляємося, скоро будемо виїжджати. Контролюй поки небо.
Це саме та штука, яка давить дрон.
Да. Да, це вона зламалася, ми поставили.
Оце е, був удар дрона. Оце удар дрона.
Угу.
Вона зараз не працює, ми її забираємо на діагностику на майстерню нашу. Власну майстерню, будемо ремонтувати її на майстерню, відремонтуємо і будемо знову виставлятися на ці позиції, тому що ця позиція дуже дієва. От. Беремо. Да, це, до речі, зараз найбільша проблема, яка в нас є. І ми не знаємо, що з нею робити. Дрон на оптоволокні.
Хотіла вам показати більше, але саме ці засоби, які глушать дрони противника, як вони виглядають, але не можемо зробити це з міркувань безпеки і, власне, з обстановки, тому що постійно дрони, ось нам зараз буде виїжджати машина і нам кажуть, давайте, або лишайтесь уже тут. До наступного разу з виїзду, коли це буде невідомо, тому вимушені повертатися, вже поспілкуємося з хлопцями на ка пе. Ось, власне, видно навіть. Оптоволокно всюди. Ух. Ох ти, йолки-палки.
Ну майже, майже влучив, да?
Ох.
Тут ще поля не заміновані? Щас провіримо.
То околиці населеного пункту Гришина.
Ну, коротше, Гришине.
Гришине. Да.
Самі бачите, які дороги. Звичайний пікап Навара. Е, постійні дрони, купа розбитої техніки по дорозі. Ну, відчуття незабутні. Самі бачите, як добираємось. Раллі. Ми таки виїхали з позиції у відносно безпечне місце. Власне, забрали звідти командира взвода. Е, ми трошки не договорили, я хотів вас все-таки запитати в більш такій спокійній обстановці. Чи ви сьогодні заїхали, відремонтували і виїхали?
Ну, я тільки заїжджав зранку, о шостій ранку заїхали, замінили засоби, на працюючі, полагодили там інтернет, кабеля, познаходили, то погризли миші, от, відновили кабеля там після прильотів, ну, що посікло, от, і все, в принципі, і поїхали назад.
Угу.
У нас є засоби, які перехоплюють відео з еф пі ві-шок і які вже знають по відео, можуть визначити будь-яку посадочку, над якою вона летить. От, і вони дають цілевказівку іншим нашим хлопцям, які вже керують цими засобами, які ви сьогодні бачили. Вони їх розвертають в напрямку цієї посадочки і дають вже цілеспрямовану заваду на тих частотах, на яких керування саме цієї еф пі ві-шки відбувається. От, і тоді вона вже втрачає керування і падає.
Так близько вони стоять, щоб запобігти підльоту еф пі ві-шок до, не тільки до цих позицій, а й до позицій, які стоять на там декілька кілометрів вперед.
Ми знаходимося на е, командному спостережному пункті роти РЕБ. Е, є ще у нас вищий штаб, який це все керує, куди стікається вся, вся, вся інформація. І якщо потрібно надати комусь коридор або навпаки забезпечити прикриття, спускається команда сюди, команда на позиції, і там включається відповідно або е, коридор е, для того, щоб наші перехоплювачі могли спокійно працювати і наші дрони, і відповідно включається прикриття на маршрутах. Забезпечується логістика. Всі ми знаємо, що зараз йде технологічна війна, і відповідно тех- тех- технології зараз виходять на номер один. Якщо раніше це було цілеспрямовано, поетапно знищувався такий напрямок, як РЕБ, то зараз без РЕБа не може ніхто. Доходимо до того, ви бачите, тут у нас купа різних засобів розвідки, радіорозвідки і так далі, що РЕБ – це не натиснути на одну кнопку. Це велика кропітка робота, і зараз ви бачите тут три, три оператора, і на позиціях ще у нас сидить е, близько двадцяти-тридцяти людей. Е, і ще люди відпочивають, ну, зі змін. Тобто е, те, щоб впав дрон, а ми бачимо, що він вже впав. Ось, е, це говорить про, про те, що вся командна робота якби дає те, що там цей дрон був тільки що подавлений.
Скільки дронів вдається заглушити там, умовно, за добу, за тиждень, за місяць?
В, в хорошу погоду е, і при, при певній удачі це може бути двадцять-тридцять тільки наша рота. Також тут, да, за день.
За день.
Також тут е, паралельно працюють наші суміжники, і ми маємо досить непогані результати, приблизно дев'яносто відсотків подавлених дронів противника. Шановні глядачі, звертаюсь до вас, так як маємо потребу в забезпеченні роти РЕБ певними засобами, інструментами, ремонту техніки і так далі. Ми маємо банку, вам буде показаний ку ар код. Прошу долучитися до збору і пам'ятайте, що тільки разом ми зможемо перемогти нашого ворога. Слава Україні!
Героям слава.